Доброго ранку всім. У нас зранку дощик. Правда, мабуть, він ненадовго, бо хмара вже проходить, але пустився. Я вибирала огірочки, і він почав бризкати з однієї сторони сонця, з другої хмари. Але видно, що хмарки вже проходять, так що не дуже він нам ще полє, ну хоча б освіжить трішки. Раз загриміло, та й усе. Зробить росу. Добре, що я огірки встигла вибрати, то нехай йде. Часник учора викопала якраз, також, що не намочив. Ну, нехай йде, хоч трішки освіжить рослини. Достає мене під навісом. І вітерець зірвався. І так лине починає стихати. Так що зараз, мабуть, зовсім стих, небо, небо вже чисте. Вон там звідти йшла хмара, то вже там небо чисте. Пройшов дощ ото зранку тільки трішки в нас, та й зразу й перестав. І вдень ще трішки пропустився, такий, наче обіцяв бути гарний. І хмара перейшла, та й на тому. Закінчився дощ. Сойка сидить на березах і щось там розказує. Хочу сьогодні зайнятися цією трояндою. Вже обцвілася, сиплеться, вітер гойдає і по кілька разів на день треба підмітати тут перед хати. То вирішила сьогодні зайнятися нею, бо роботи з нею чимало. Це ж все треба оце обрізати, ці квіти. Красиво, поки цвіте, але обцвілося, то треба його привести в порядок. Бачила такі плетючі троянди, люди обрізають, там роблять з них такі, щоб вони не плелися. Ну, я так не люблю, хочу, щоб у мене тут воно було заплетено, то Нехай так буде, зараз обріжу, потім осінню ще повирізаю там старі гілки, ці пагони. Так що зараз буду приступати до цієї роботи. Бо сонце вияснюється, там хмарки, мабуть, знов захмариться, так що якраз буде добре. Зараз взяла, зварила обідать, закрутила огірки, діти обривають малину з ожиною. Ще потрібно буде проварити, закрутити, але поки що із розою, з трояндою треба зайнятися, бо вже кілька днів збираюся ніяк. Роботи з нею багато. Скільки от цих квіточок, треба все обрізати, ці букетики. Колюча дуже. Я собі тут вже приспособила столика, поставила сапу, візьму, як завжди, на допомогу сікатор, рукавицю якусь таку візьму, щоб не колючки не через неї не кололи. І буду займатися сьогодні такою роботою. Закрила огірки, зварила обідать, діти обривають малину і ожину, я думаю, тим часом обріжу, бо кожен день збираюся її вже обрізати, щоб не сипалася. І ніяк не доходять руки. То це вже добралася нарешті. Зараз буду займатися. Коли цвіте, все красиво, а потім треба попрацювати коло нього. Ну таке, нічого не зробиш. Хочеться, щоб було красиво і цвіло, то треба за ним доглядати. Так що зараз полізу десь уверх туди. Взяла ось таку рукавицю, вона якась прорезиняна, така не дуже вона зручна, бо вона така тверденька. Але думаю, що через неї колоть не будуть колючки. Зараз буду вибиратися ось на свій стіл. Такі букети. І це все буду обрізати. Вітер зривається. Зараз порозносить мені це все, але треба його обрізати.
Оце так надовго мені хватить цього букета обрізала. Обрізала. Вся краса оце лежить на землі вже. Така купа. Така вона, так вона вже без квіточок виглядає. Там он трішки пропустила, то ще там достану. А так в основному обрізала. Десь там квіточка, може, якась залишилася. Без сапи, я вам скажу, тут важко було, бо там вверху то й обрізати. Сапою зачіплювала, до себе розвертала, так пригинала і гарно пообрізалася. А так би я не знаю, як його доставати, прийшлося б або драбину якусь. Ось Річі прийшов провірити, чи все правильно зробили, провіряє. Сидів під виноградом там, відпочивав, а це прийшов подивитись. Все вишукує щось. Ох, і Річі в нас. Щось лапою вже цапає, шукає. Він де тільки що пролетіло, він уже на чеку, він уже хоче зловити. Дуже він такий в нас мисливець. Річі, Річі. Щось гойдається там на лавці. Ну, а тепер будемо, Наташа принесла корзину. Зараз це все зметем, приберем. Багато жовтого листя на ній, ну, і не дивно, бо скільки квітів, то ясне діло, що вона. То я й трішки обтрусила листя з неї, а тепер хай стоїть до осені. Потім будемо, буду дивитись, можливо, і геть усю обріжу, аж до корінця отам, і нехай пускає молоде, а можливо, кілька молодих цих пагонів залишу. Подивлюся, треба прибирати, бо щось вітер зривається, зараз по всьому дворі нам порозносить оце, цю красу. Прийшла подивитись на свої бідні огірки, бо вдень приходила, то вони геть взагалі були такі мертві. Листя пов'яло. Ну тут уже трішки повідходили і не спасає ні кукуруза, ні те, що я кожен день поливаю, набираю воду. Тут хтось вода і там ще коло хати набираю, і ввечері поливаю. Все рівно дуже жарко.
Сьогодні в нас було тридцять п'ять, а завтра буде тридцять вісім. То не знаю. Ну так спекотно, що здається, що всі сорок є. Картопля так на очах жовтіє. І, ну, ми зарані посадили, то вона в нас вже пообцвіталася і таке. В кінці липня, мабуть, будемо вже копати. Ну нічого, якось дасть Бог, все буде добре. У мене є зелена сітка, та така, що притіняють огірки там чи городину. Може, приїде сьогодні Коля, то завтра, може, якщо буде в нього час, правда, він завтра щось зайнятий, там буде теж якась робота. Щоб над цими огірками взяти і протягнути, може, забити якісь кілки такі високі, палиці чи що його, і розкинути ту сітку. Звичайно, це буде проблема вибирати, ж мені то це буде плутатися з нею. Ну, не знаю, може щось придумаємо. Тож, якщо буде така спека затримається, то не знаю, як вони будуть виживати ці огірочки. А нав'язано ж багато маленьких огірочків, то боюсь, що вони будуть в'януть, а там і жовтіть, і засихать. Пол я то поливаю, ну скільки це треба повністю їх тут заливати водою, і то не знаю. Таке. Чекали тепла. В нас було до цього часу не дуже жарко, прохолодно. Ну, це вже нагріємося і ми, і все коло нас. Отак накрила сіткою той самий більший такий шматочок огірків, де дуже в'яли. До кукурузи прямо поприв'язувала. Там кріп, і воно не дає лягати її. Я думала, що в мене більший шматок цієї сітки, а він три на три невеликий. Але якраз оце там посередині ці огірочки бідні саме більше в'януть, коли сонце з цієї сторони припікає. То так накинула, тому що ось ввечері буду поливати, треба знову розв'язувати його і полить, а потім знову накрию. Ці ось коло води, тут у мене каструля з водою, то їм саме більше достається водички, то вони при... також трішки в'яли, але все рівно не так. А ти туди далі, то Більше є. Прийшла, полила огірки, а там он така хмара чорна, темна. Вона не передає. Камера таке чорне, там видно лє. Але воно йде, обминає нас стороною, до нас не прийде цей дощ. З цієї сторони он також хмари такі. Але все якось обминає нас. Те туди, ті хмари цією стороною йдуть, а ті тією. А ми остаємося без дощу. Помітила, що на юкі квіточки увечері більше якось розкриваються. Не знаю, чому так. Удень були більш закриті, а зараз так більше порозкривалися такі красиві квіточки. Там он більше повідкривалися. Вчора було кілька квіточок тільки розкритих, а сьогодні вже так більше порозкривалося. Красиві такі. Така ніжна квіточка. Все, кожна квіточка по-своєму красива. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.